Доля ще 65 дітей, які залишились без батьківського піклування, вирішена. Питання розглядались на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради. Після ухвалених рішень 14 дітей передали під опіку родичів, 4 дітей влаштували в дитячі будинки сімейного типу, а одну дитину – у прийомну сім'ю. Окрім того, рішенням виконкому 11 дітям надали статус дітей, позбавлених батьківського піклування, та одній дитині – статус дитини-сироти. У міськраді зазначають, що попри воєнний стан і пов'язані з цим різні складнощі, працівники служб у справах дітей забезпечують постійний правовий захист та надають всебічну допомогу своїм підопічним, які знаходяться в Харкові та поза межами міста. І це дуже важливо, адже діти мають відчувати любов і піклування з боку дорослих, хай навіть і не рідних по крові. Так, рішенням виконавчого комітету Харківської міської ради у місті створили четвертий дитячий будинок сімейного типу на базі прийомної сім'ї. Ця родина виховує дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з 2006 року, розповідають у міськраді. Всього в Харкові у чотирьох міських дитячих будинках сімейного типу проживає 36 дітей, а у 23 прийомних сім'ях виховуються 27 дітей. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.